Спортивно-реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни імені Олега Кравця продовжує співпрацю із латвійськими колегами. З перших днів повномасштабного вторгнення прибалтійські країни надсилають сюди посильну гуманітарну допомогу, спеціалізовані медичні засоби, а також кошти. Здебільшого фінансування відбувається за рахунок простих громадян Латвії, але також до співпраці залучають організації та різні інституції. Нині завдяки підтримці з-за кордону в Ужгороді провели складну операцію військовослужбовцю, який у бойових умовах отримав важкі поранення.
Наш батальйон виконував бойові завдання на різних напрямках, але, на жаль, сталося на одному з напрямків, а саме Куп'янському, так, що я наступив на міну і отримав поранення. Ну, можна сказати, і важке, і не дуже добре, що залишився живий. І, можна сказати, з того часу почалось моє довге лікування.
Після кількох місяців поневірянь чоловік майже втратив надію на відновлення функцій кінцівки, адже більшість хірургів наполягали на ампутації від коліна, а відтак протезуванню. Утім, боєць сподівався, що все ж таки зможе ходити на власних ногах. На допомогу ужгородські колеги запросили харківського професора хірургії, який провів складне оперативне втручання.
Операція була складна. Як вияснилось, що я би на ногу так ніколи не став, яка вона була до операції, бо п'ятка в мене була повністю роздроблена. Ну, тобто там не було на що вставати. Ну, типу, і зараз, ну, після операції я чувствую себе добре і надіюся, що в скорому часі я стану на ноги.
За словами директора реабілітаційного центру, комплекс співпрацює із півсотнею іноземних фондів, які надають необхідну підтримку українським військовим. Це кропітка організаційна робота, яка в підсумку дає потужну протекцію кожному пораненому. І Анатолій Тоха – живий приклад, що навіть найскладніші ситуації можуть закінчитися добре.
Основний меседж тут – це Антон, його конкретний приклад, виконана унікальна операція по шапару, йому відновлена кукса, це абсолютно безкоштовно, але ви розумієте, що безкоштовно це для хлопців, а ми мусимо цей ресурс знаходити. Алгоритм наступний: ми задіюємо повністю комбіновану схему доступу. Відповідно, неважливо, чи цей заклад комерційний, чи він комунальний, ми просто забезпечуємо цей процес від самого початку до самого завершення.
Операція, яка була профінансована латвійськими жителями, це лише один із пунктів великої співпраці. За словами Сергія Молдаванца, у майбутньому планують масштабний обмін досвідом.
Мы будем стараться, да, чтобы мы могли привести и сюда латвийских специалистов, которые смогут провести какой-то обмен опытом и поработать, возможно, здесь какое-то время вместе с Виктором и его командой. И точно так же, я думаю, будет полезно, если украинские медики смогли бы приехать в Латвию в реабилитационные центры или в хирургические центры и посмотреть, как проходит работа там.
И что касается непосредственно самих пациентов, вот таких ребят, как Антон, да, в Латвии, так же, как и у вас, прекрасная природа, Балтийское море, реабилитационные центры, конечно, их вот эта вместимость, capacity, оно довольно ограниченное, да, но тем не менее там сейчас уже проходит по государственным программам реабилитацию ребята из Украины раненые. И я думаю, что, я не думаю, я уверен, что это продолжится.
Після оперативного втручання на хлопця чекає тривала реабілітація. Найімовірніше відновлення він проходитиме у Латвії, де згодом буде запротезований. Його життєва історія має дати поштовх пораненим побратимам не опускати рук, а шукати можливість і вірити в людей.
Я хочу сказати хлопцям одно: не здавайтеся, не опускайте руки. Ну, типа, разом ми сила, можна так сказати, і ми всім допоможемо, і це буде Україна.
У спортивно-реабілітаційному центрі нагадують, щоб отримати допомогу – психологічну, оперативну, реабілітаційну чи іншу – потрібно звернутися безпосередньо до центру або ж надіслати запит через офіційні сторінки у соцмережах. Ужгородські лікарі і закордонні благодійники щиро вірять, що всі захисники України отримають належну підтримку і матимуть шанс на повноцінне життя.